Євангеліє від Івана, розділ 18. Сказавши це, Ісус зі своїми учнями перейшов на другий бік потоку Кедрону, де був сад, до якого увійшов він та його учні. Знав же це місце і Юда, який зрадив його, бо часто Ісус збирався там зі своїми учнями. Юда, взявши загін і слуг первосвященників та фарисеїв, прийшов туди зі смолоскипами, ліхтарями та зброєю. Ісус, знаючи все, що його очікує, вийшов і запитав їх: «Кого шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Каже їм: «Це я». Стояв з ними і Юда, зрадник його. Коли ж він сказав їм: «Це я», вони подалися назад і попадали на землю. Він знову запитав їх: «Кого шукаєте?» Вони ж знов: «Ісуса Назарянина». Ісус відповів: «Я ж сказав вам, що це я, тож якщо мене шукаєте, то відпустіть цих, хай ідуть, щоби сповнилося те слово, яке він сказав: з тих, кого ти дав мені, я не втратив жодного з них». Тоді Симон Петро, маючи меча, витягнув його, вдарив раба первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ім'я того раба – Малх. Та Ісус сказав Петрові: «Сховай меча в піхви. Невже мені не пити чаші, яку дав мені Отець?» Тоді воїни, тисяцькі і юдейські прибічники схопили Ісуса і зв'язали Його. Повели спочатку до Анни, тестя Каяфи, який був того року первосвященником. Це був той Каяфа, який дав пораду юдеям, що краще одній людині вмерти за народ. За Ісусом ішов Симон Петро та ще один учень. Первосвященник знав цього учня, тож він і увійшов з Ісусом до подвір'я первосвященника. А Петро стояв біля воріт зовні. Вийшов учень, який був знайомий первосвященникові, сказав придверниці й провів Петра. Служниця, яка при дверях, каже Петрові: «А ти часом не з учнів цього чоловіка?» Той відповів: «Ні». Стояли тут раби й слуги, які запалили вогонь, оскільки було холодно, і грілися. Петро також стояв з ними і грівся. А первосвященник запитав Ісуса про його учнів, про його вчення. Ісус відповів йому: «Я говорив світові відкрито. Я завжди навчав у синагогах і в храмі, де сходяться всі юдеї, і таємно не говорив нічого. Чому ти мене питаєш? Запитай тих, які слухали, що я говорив їм. Ось вони знають, що я говорив».
Коли він це сказав, то один з присутніх слуг ударив Ісуса в обличчя, промовивши: Оце так ти відповідаєш первосвященникові? Ісус йому відповів: Якщо я зле сказав, то доведи, що зле. Якщо ж добре, то чому мене б'єш? Тоді Анна послав його зв'язаним до первосвященника Каяфи. А Симон Петро стояв і грівся. І тут запитали його: А ти не з його учнів? Він заперечив і сказав: Ні. Один із рабів первосвященника, родич того, якому Петро відтяв вухо, каже: Чи не тебе я бачив з ним у саду? Тоді знову Петро відрікся, і враз заспівав півень. А Ісуса повели від Каяфи у преторій. Був же ранок, тому вони не ввійшли до преторію, щоб не опоганитися, але щоб могли їсти Пасху. Пилат вийшов до них на двір і каже: Яке обвинувачення висуваєте проти цього чоловіка? Вони йому у відповідь сказали: Якби він не був злочинцем, ми не видали б його тобі. Тоді Пилат їм сказав: Візьміть його і судіть його за вашим законом. Сказали йому юдеї: Нам не можна нікого страчувати, щоби сповнилося Ісусові слова, які Він сказав, зазначаючи, якою смертю мав померти. Тоді Пилат знову ввійшов у преторій, покликав Ісуса і запитав його: Чи ти цар юдеїв? Ісус йому відповів: Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене? Пилат відповів: Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив? Ісус відповів: Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої прибічники подбали би, щоби мене не видали юдеям. Нині ж моє царство не звідси. Тоді Пилат його запитав: То ти цар? Ісус відповів: Ти сам кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби свідчити про істину. Кожний, хто від істини, слухає мій голос. Каже йому Пилат: А що таке істина? І сказавши це, він знову вийшов до юдеїв і заявив їм: Жодної вини я в ньому не знаходжу. Та є у вас звичай, щоб я вам відпускав одного на Пасху. Чи хочете, щоб я вам відпустив царя юдеїв? Тоді вони знову закричали, вигукуючи: Не його, а Варавву! Варава ж був розбійником.